Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Сьогодні хочу вам продемонструвати літературу по українській порцеляні та вироби Коростенського фарфорового заводу. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Сьогодні хочу вам продемонструвати коротенький відеоогляд книжки «Український фарфор двадцятого століття» Коростенського фарфорового заводу. Автор цієї книжки – заслужений працівник промисловості України, колекціонер Людмила Карпінська-Романюк. Основу видання складає недрукована досі більш ніж століття історія становлення діяльності Коростенського фарфорового заводу через біографічні дані й роботи скульпторів-художників різних поколінь. Зміст: витоки, після війни, Іван Ткаченко, графіни, туалетні набори, Віра Яцевич, Валентина та Микола Трегубові та далі по списку. Художники та скульптори Коростенського фарфорового заводу. Будь ласка. Також хочу відмітити, що допоміг та посприяв виданню даної книжки Сергій Саранов, власник заводу та унікальної колекції Коростенського фарфорового заводу, бізнесмен, меценат, благодійник і громадський діяч, кандидат юридичних наук. Коротенько охарактеризую Івана Ткаченка. Це художник, скульптор, начальник формувального цеху, період тисяча дев'ятсот сорок восьмий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Його вироби, будь ласка, тарілки декоративні із зображенням Лесі Українки, лісова пісня, декоративна ваза, Корольов, Декоративне блюдо «Караюсь, мучусь, але не каюсь» Тарас Григорович Шевченко. Також блюдо «Думи про Дніпро». Далі його вироби. Блюдо, схема воздушного боя і таран льотчика Полякова в районі города Коростень. Будь ласка. Автор чайного сервізу «Усі ми працюємо товаришу Сталіну, щоб наша країна ще краща була». сорок сьомий тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Будь ласка, автор Іван Ткаченко. Друзі, демонструю вам крупним планом, щоб ви бачили, що і такі сервізи були на Коростенському фарфоровому заводі. Вази, блюда, настінний таріль «Червоний півень». Також Іван Ткаченко зобразив на тарілочці своїх батьків Савелій Ткаченко та мати Лукія Ткаченко, будь ласка, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Розділ графіни. Відомі дуже ефектні зі смаком оформлені розписи за проектами не тільки Івана Ткаченка, але й Коцюбинської, Хитько, Жданової, Старченко та інших художників. Сьогодні хочу вам продемонструвати графин для лікеру Хитько, автор, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Будь ласка, от він в книжечці зображений. І вживу. Він у мене є в наявності, повністю в новому стані, шість скляночок, клеймо Коростень. Будь ласка, щоб ви бачили, що є такі набори. Зараз продемонструю вам вироби Віри Яц-, Яцевич, скульптор, художник. Будь ласка.
Віра Ясевич влаштувалася на завод працювати в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Досить перспективний скульптор, яка внесла свій вклад в розвиток художньої скульптури. Її специфіка була саме по тваринкам. Виробляти статуетки у вигляді тваринок. Далі продовжуємо Валентина та Микола Трегубові. Отже, Валентина Михайлівна Трегубова народилася в місті Броварах Київської області. Вона довгий час була головним художником на Коростенському фарфоровому заводі. Зараз хочу вам продемонструвати її вироби, які мають на даний час велику ціну. Отже, будь ласка, Трегубова «Хліб всьому голова». Декоративна скульптура «Хлібороб». Будь ласка, друзі, хлібороб. Шедевром українського фарфору вважається сервіз «Золотий півник» називається. Автор Валентина Трегубова. Будь ласка, демонструю вироби. Також її чоловік Микола Семенович Трегубов також довгий час працював на заводі художником, вніс свій великий і визначний вклад у витвори Коростенського фарфорового заводу. Будь ласка, його роботи демонструю. Валентина та Микола Трегубові вони створювали спільно витвори мистецтва, і статуетки, і сервізи, творчість майстрів народного мистецтва, вияв високої культури українського народу, свідчення розквіту національного мистецтва, невичерпних можливостей духовного розвитку трудового народу в умовах соціалістичного ладу. <clears throat> Одночасно Трегубова продукувала значну кількість форм столових, чайних, кавових сервізів, різноманіття наборів предметів сувенірно-подарункового призначення. Зараз, друзі, я вам продемонструю деякі з них. На даний час такі вироби зберігаються в музеях, в колекціях. Тобто в широкому вжитку їх дуже, досить тяжко знайти, тому що майже всі вироби Валентини та Миколи Трегубових являються колекційними. От, будь ласка, Валентина Трегубова автор, чайний сервіз «Дивовижний світ» називається. Микола та Валентина Трегубові «Лукаш та Мавка». Також являються статуетки колекційними, тому мають високу ціну. Будь ласка. Валентина Трегубова, чайний сервіз «Лісові фантазії». Досить рідкісний сервіз. Статуетки, штофи. Також хочу вам показати чайний сервіз Валентини та Миколи Трегубових «Крокуси» називається, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Досить цікава форма. Він трапляється час від часу, такі сервізи, тому я їх на своїх відео демонструю. Далі хочу вам розповісти коротенько про художника, скульптора Олександра Шевченка, який працював на Коростенському фарфоровому заводі, та продемонструвати його вироби. Хочу вам процитувати деякі рядки з книжки. Отже, бажання мистецької діяльності зародилося ще з дитинства, говорить Олександр Шевченко. Художник розповідає, мене на все літо відправили відпочивати до піонерського табору, безтурботно прогулюючись його територією. Я побачив худенького світленького хлопчика, який з захопленням малював щось на землі. <clears throat> Він перемальовував із якоїсь книги графічне чорно-біле зображення Чингісхана. Безпомилково точність передання ліній мене вразила зі страшною силою. То був грім серед ясного неба.
Серце завмерло від захоплення, мою хлопчачу сутність заповнило магічне світло небаченого досі дива. Чутливо з дитинством, запалом та верескливим захопленням я ще довго розповідав цю історію всім зустрічним. Мабуть, це було Боже привидіння. І вже після цього Олександр Шевченко почав малювати та працювати з пластиліном, ліпити якісь фігурки. І вже з дитинства в нього закладалися навики художника та скульптора. Будь ласка, його вироби. От спільний з Миколою Трегубовим чайно-кавовий сервіз називається «Різдвяний» тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Будь ласка, демонструю. Також його тарілочки, друзі. От настінна тарілочка «Мім», дитячі тарілки «Карлсон на даху», веселі картинки, бджоли та медвідь. От саме «Карлсон на даху» хочу вам продемонструвати. У мене такі є в наявності п'ять пиріжкових тарілочок. Будь ласка, коростень і тарілочки для других страв. Я користуюся цими тарілочками. Мої дітки також ними користуються. Будь ласка, декоративні скульптури «Осінь», «Літо», автор Олександр Шевченко. Також, друзі, хочеться відмітити Ніну та Миколи Пилипчуків, художників, Раїсу Дмитрук та інших. А взагалі видання книги «Український фарфор двадцятого століття» Коростенського фарфорового заводу підняло ряд питань поміж широкого колу колекціонерів та всіх, хто цікавиться порцеляною. А саме, щодо відродження виробництва посуду та сувенірної продукції в Україні. Оновлення виробництва легендарного фарфору має велике значення як для іміджу країни, зайнятості населення та економічного зростання. А тому запрошуємо інвестора задля відродження виробництва українського фарфору. Всі умови та порядок інвестування будемо обговорювати за круглим столом. Телефон для довідок нуль дев'яносто три вісімдесят три нуль дев'ять сто сорок дев'ять. Друзі, будь ласка, чекаю пропозицій, хто зацікавлений, радий буду відгукнутися та організувати круглий стіл.
Коротенький відеоогляд буду закінчувати. Я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!